Подіях. Тоді постраждали сотні наших земляків, семеро з них загинули, поповнивши скорботний список Героїв Небесної Сотні. Пам'ять про них і сьогодні, і сьогодення вимагає від нас прикласти максимум зусиль, щоб винні були встановлені та понесли заслужене покарання. Ми не знімаємо відповідальності за бездіяльність чи неправомірні дії правоохоронних органів на той час, однак не стояли як органи прокуратури і не будемо стояти осторонь цих фактів. Тому хотів би поінформувати громадськість Хмельниччини про результати роботи прокуратури за наслідками подій під час Революції Гідності. Отже, щодо кримінального переслідування учасників місцевого Майдану. Правоохоронними органами області розслідували сім кримінальних проваджень, пов'язаних з масовими акціями протесту на підтримку євроінтеграції України. Назву приклади. Шепетівським, Хмельницьким та Теофіпольським відділами райвідділами міліції розслідувалися кримінальні провадження за фактами вчинення відомими особами хуліганських дій біля пам'ятників у цих містах. Слідчим управлінням У М В С в області та Хмельницьким міським відділом проводило слідство за фактом перешкоджання роботі органів державної влади, блокування входу та в'їзду в обладміністрацію та за фактами знищення та пошкодження майна біля будівлі управління Служби безпеки в області. Всі ви знаєте, які трагічні події відбувалися <clears throat> у нас біля цієї будівлі. Теофіпольський райвідділ вів слідство за фактом вчинення хуліганських дій у приміщенні райдержадміністрації щодо учасників мітингу. Хочу повідомити, що зразу <clears throat> після закінчення цих трагічних подій ці провадження були закриті за реабілітуючими підставами. Жодної особи, які брали участь в цих подіях, не було притягнено до відповідальності. Відомості про ці правопорушення вносились до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактами, а не щодо конкретних осіб. Всі ми розуміли, що люди брали участь в цих подіях за покликом своєї душі, за покликом долі. Хочу наголосити, що прокурори при здійсненні процесуального керівництва цих кримінальних проваджень не погоджували жодної підозри чи клопотання про застосування запобіжних заходів і не підтримували в жодному разі державного обвинувачення. Прокуратурою області було проведено службові перевірки щодо причетності працівників прокуратури Хмельниччини до переслідувань учасників мирних акцій протесту. З впевненістю можу вам заявити, що прокурорські працівники жодних документів, які би тим чи іншим чином стосувалися переслідування учасників Революції Гідності, не підписували та не погоджували. І навіть навпаки, намагалися через конструктивний діалог і відкритість у спілкуванні з активістами не допустити дестабілізації обстановки в нашому регіоні. Вживали усіх заходів до встановлення осіб, винних у незаконних діях щодо наших земляків.
До прокуратури області <clears throat> звернулось двоє жителів Хмельниччини із заявами про те, що вісімнадцятого лютого минулого року у місті Києві їм нанесли тілесне ушкодження працівники спецпідрозділу «Беркут». Одразу слідчим відділом прокуратури області було розпочато кримінальне провадження за перевищення працівниками правоохоронного органу службових повноважень, що супроводжувалось насильством. Це стаття триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу України. За моїм дорученням, після виконання усіх необхідних слідчих дій, ці кримінальні провадження скеровані за підслідністю до прокуратури міста Києва. На даний час вони розслідуються у рамках об'єднаного провадження Управлінням спецрозслідувань Генеральної прокуратури України. На жаль, щодо учасників Революції Гідності вчинялося і адміністративне переслідування працівниками органів внутрішніх справ. На такі порушення закону органи прокуратури теж реагували. Загалом під час подій Майдану правоохоронцями було складено протоколи про адміністративне правопорушення стосовно шістнадцяти активістів, а саме п'ять – це за участь в акціях протесту в масках, так званих балаклавах, і одинадцять протоколів щодо учасників автомайдану. При цьому хотів би зазначити, що прокуратура своєчасно спрацювала на виконання закону про недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань. Зокрема, прокуратурою міста Хмельницького було внесено до суду клопотання про звільнення трьох автомайданівців від адміністративної відповідальності, яких оштрафували за, за протоколами працівників ДАІ. Слід зазначити, що внаслідок справедливої та неупередженої позиції суду жоден з активістів не був притягнений до адмінвідповідальності. Всі адміністративні провадження судом закрито у зв'язку з відсутністю складу правопорушення та зі скасуванням акту, який встановлював відповідальність. Також не було допущено у нас в області фактів адміністративного затримання учасників акцій. Прокурорами міст Хмельницького, Нетішина, Славутським міжрайонним та прокурорами Теофіпольського і Полонського районів до органів внутрішніх справ було внесено п'ять документів прокурорського реагування, п'ять подань. Як результат розгляду до дисциплінарної відповідальності було притягнуто сім працівників ДАІ. У всіх цих працівників звільнено з роботи. Шановні журналісти, з моменту <clears throat> призначення мене на посаду прокурора області першими моїми кроками була організація додаткових перевірок законності участі в антимайдані. Тоді, на жаль, ця робота не принесла бажаних результатів, тому у цьому році я дав доручення прокурорам на місцях повторно і ретельно відпрацювати ці питання. Зокрема, вивчаються матеріали для встановлення причетності посадовців до організації заходів з перешкоджання мирним акціям протесту. На даний час з'ясовується, хто примушував, якщо такі факти були, в тому числі і шляхом залякування працівників бюджетної сфери, місцевих державних адміністрацій, студентів виїжджати у місто Київ для участі в антимайдані.
Ми витребували інформацію з органів місцевого самоврядування, державної виконавчої влади, підприємств, установ, організацій, вивчили матеріали за зверненням фізичних та юридичних осіб, що надходили до правоохоронних органів і державної влади. На жаль, на даний час фактів організації таких акцій не здобуто. Як нам повідомила обласна адміністрація, обласна рада, до них зі зверненнями громадяни не зверталися. До С Б У та М В С в області так само звернення громадян з вказаних питань не надходили. Незважаючи на це, прокурорські перевірки продовжуються. Ми підключаємо до співпраці громадськість, місцевих активістів, журналістів. Нещодавно за моїм дорученням усі міські прокурори провели зустрічі з керівниками місцевих осередків політичних партій та громадських рухів, окремими депутатами. Серед інших питань, які обговорювались, і можлива причетність посадових осіб органів державної влади та правоохоронних органів до протиправних дій під час Революції Гідності. Поки що конкретних фактів не встановлено. Тому я звертаюсь до всіх свідомих громадян, на яких чинився тиск, які можуть повідомити про будь-які факти незаконних дій при проведенні мирних акцій, які відбувалися в тому числі і на наших, на наших теренах. Задля встановлення об'єктивних обставин, притягнення винних до відповідальності, звертайтесь до місцевих прокурорів, звертайтесь до мене особисто. Я та весь прокурорський колектив разом зі всією громадою, родичами Героїв Небесної Сотні та всіх потерпілих розділяємо їх біль. Повірте, кожному підтвердженому факту буде надано справедливу правову оцінку. Обіцяю, що за наявності підстав винні будуть покарані, а прокуратура вживатиме всіх можливих заходів для захисту прав громадян та держави. Дякую вам за увагу.
Шановні журналісти, я нагадую вам, це був брифінг прокурора Хмельницької області Сіднишина Олега Романовича щодо діяльності органів у минулому році. Дякую, Олеже Романовичу.